Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю і насамперед всім бажаю здоров'я. Я в кожному відео бажаю всім здоров'я, щоб всі були здорові, головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, в той час, коли у нас така страшенна, да, ситуація, коли напав такий страшенний ворог на нас, у нас війна, от, деякі чиновники, МІНОБОРОНИ, прокурори і всі остальні намагаються нажитися на нас з вами, нажитися з державного бюджету. Насамперед, перше, що це скандал, новий скандал або старі схеми в МІНОБОРОНИ на закупівлях для наших військових, для наших захисників. Плюс до того казнокради, ну, державні діячі, будемо говорити, да, накупляли там більше трьох тисяч нових автівок, позаписували їх всі на своїх родичів, це в тому, ну, около тисячі доларів вони там заробляють заробітної плати, а автівки, повірте, такі непогані. Про це все ми зараз поговоримо з вами. Дивіться це відео, будь ласка, до кінця. От. Підпишіться на канал, підтримайте мене, підтримайте українське. О. Далі дізнаєтеся, як наживалися на, наш, на наших захисниках, на наших військових. От. І схематози прокурорів, які, що вони собі купували і за що купували. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, от, і будемо говорити далі. Ця схема від цих, як би сказати, ще схематози яйця по сімнадцять, хто пам'ятає при Резнікову. Але Резніков не сидить, його просто звільнили і все. А його заступники, вони всі пооставалися і далі продовжили його справу. От. І НАБУ і САП викрили, я зачитаю, кому цікаво, дослухайте до кінця, ну, дуже інтересно, скільки вкрали і на кому, на військовослужбовцях, на постачанні продуктів, продуктів харчування нашим захисникам. Вони безбожно крали тоді і зараз крадуть, і їм це все сходить з рук. Шановні, шановні глядачі, це просто не налазить ні на які вуха. В той час, коли по гривні, по гривні люди збирають на дрони, на автівки, хто сто гривень, хто п'ятсот, хто гривню, хто скільки може. Ці безбожно крадуть. В той час, коли в кого немає копійок, да, там різали курей, качок, коптили, збирали бокси, відправляли хлопцям, щоб хлопці харчувалися. Ці просто крадуть. І їм за це нічого немає. І повірте, і ніхто з них не сидить. Ні. Резнікова просто звільнили, і він собі десь гуляє. І цих так само. Зачитаю, дослухайте, будь ласка, до кінця. НАБУ і САП викрили схему розкрадання державних коштів під час закупівлі Міністерством оборони України продуктів харчування для Збройних сил України в умовах повномасштабного вторгнення Р Ф. Це ще на тлі того, що в нас війна, оце розкрадання. Їх взагалі до стінки потрібно ставити. Це сугубо моя думка, я вибачаюся за, за це все.
От. Нікого ні до чого не, не закликаю. От. Про підозру повідомили колишньому керівнику Департаменту Міністерства оборони України, власниці пов'язаних компаній-постачальниць, двом керівникам компаній-постачальниць, фізичній особі. Кваліфікація. Часть, частина п'ята, стаття сто дев'яносто перша, розтрата. Частина друга, стаття п'ятнадцята, частина друга, стаття п'ятнадцята, частина п'ята, стаття сто дев'яносто перша, замах на розтрату. Частина третя, стаття двісті дев'ята, легалізація Кримінального кодексу України. Нічого немає про якийсь там держзраду і тому подобне. Ну, це можна прирівняти до всього цього. Вони просто, ну, за даними слідства, упродовж двадцять другого — двадцять третього років забезпечення армії продуктами харчування відбувалося через закупівлю так званих комплектів продуктів. Це передбачало можливість замовляти продукти за, за, за затвердженим каталогом, який налічував чотириста дев'ять найменувань. Більш вживані, як от овочі, крупи, м'ясо, вода, становили лише десять відсотків асортименту. Решта ж на кшталт спецій, желатину або ягід замовлялися зрідка або ніколи. І на цьому всьому це вони зробили це схематоз. Ціна комплекту формувалася з урахуванням усіх найменувань каталогу та становила їхню середню вартість. Це дозволяло постачальникам маніпулювати цінами, завищувати їх на е, ходові продукти та знижувати на маловживані, або ті, які не можна замовляти через сезонність постачання, черешня або абрикоси взимку. Тобто, на перший погляд, порушень не було і ціни комплекту не змінювалися. Щоправда, картопля, яку постачали тисячами тонн, реалізувалася втридорога. А сезонні ягоди та фрукти, які майже не замовлялися, коштували копійки. Тобто на самі вживані товари вони завишали катастрофічні ціни. Ну а ягоди, фрукти, да на що їм нашим цим захисникам? На що їм тим захисникам ті ягоди, фрукти? Обійдуться. У результаті таких махінацій протягом серпня-грудня двадцять другого року дві компанії-постачальниці, контрольовані однією власницею, незаконно отримали надприбутки на суму понад сімсот тридцять три мільйони гривень, що підтверджено висновком комплексної товарознавчої та економічної експертизи. Вдумайтеся, сімсот тридцять три мільйони гривень надприбутків вкрали, а люди по кіп-, по копійчині збирають. Від сім'ї віддають, щоб люди там не голодували, щоб військові не голодували. Які живуть на межі зубожіння, віддавали останнє. А ці крадуть, безбожно крадуть. І це тільки те, що, напевно, їм дозволили, щоб вони оце оприлюднили, показали. А скільки такого ще коїться?
От. Е, далі, частину цих коштів надалі вивели під виглядом виплати дивідендів та надання поворотної фінансової допомоги пов'язаним компаніям. Ці гроші, зокрема, могли бути використані власниками компаній для придбання готелів у Республіці Хорватія та іншої нерухомості. Вчинену злочину сприяв посадовець Міністерства оборони, який під час підписання договорів не помічав цінових аномалій у каталозі. Після початку досудового розслідування у січні двадцять третього року е- та поширення в медіа відповідної інформації, зокрема щодо закупівель яєць по сімнадцять гривень за штуку, співучасники оборудки зменшили ціни на одинадцять найбільш затребуваних продуктів. Це запобігло розкраданню бюджетних коштів на суму сімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень. Тобто бачимо, да, що в той час, коли, повторюся, люди по копійчині відривають від себе, збирають на дрони, на харчування, на машини, в Міноборони страшенні розкрадання, страшенні, ну, наживання. Коли вони нажруться, от в мене питання. Далі дуже багато чиновників закупило нових автомобілів. Дво, по два, по три Лексуса, Б М В різні. І це все записано на родичів, на мам, на батьків, на батька, на, да, на різних родичів. Тільки не на них, на різних родичів. Да, тут, сказати би, жила-жила бабуся, там шістдесят п'ять років, сімдесят років нічого не було, тут бах, у неї появився Lexus новий за сто тисяч доларів, там, чи Б М В за сто тисяч доларів. І хоча б як по три, по чотири штуки, хоча б хоч один оставляли їм їздить, да, а то ж не оставляють, все собі рідненьким їздить до прокуратури чи на роботу. І подивіться, ні один з них не їздить на «Жигулях». Ні єдиний не їздить на Таврії чи на Запорожці, всі їздять на Тойотах, на Лексусах, на Б М В. Це просто так вони заробили, да? Чомусь комбайнери, трактористи, двірники не їздять на Б М В, на Лексусах, а ці їздять, тому що колкорита. І вони постійно, ви знаєте, у нас керуючі країною змінюються, президенти, там Верховна Рада, і то в Верховній Раді там вони постійно одні й ті ж. А оця, да, оця вся низ цієї влади, він залишається. Прокурори, да, ці керуючі, там голови там всякі і тому подобне, всі остаються. І всі схематози також залишаються на уровні цього. Якщо будуть вибори, дасть Господь Бог, нам потрібно, щоб люди прийшли до влади, керують, керувати цією країною, такі, які будуть далі думати про людей. Я ще раз повторю, я в кожному відео говорю, що потрібно, щоб думали про людей. Я не кажу, що десь в якихось других країнах немає, вони не крадуть і нічого не беруть. Ну, не так же ж, як у нас. Ну, не так же ж, як тут. Тут же страшенно бюджет той дерибанять. Вони витрачають гроші туди, куди не слід. Не на пенсії, не на зарплати вчителям, не на зарплати двірникам, а на соб-, на себе рідненьких, на премії свої.
Щоб, не дай Бог, не об- не обідніть, щоб <laughs> не, не мільярд був, а да, мільйон. Вони ж привикли мільярди считати. І от нам, на- нам потрібно з вами, простим людям, щоб прийшли керувати країною, щоб про нас з вами думали, не про свої кармани, не про свої статки, не про свої бізнеса, а про людей. Ну і про свої будуть, звісно, думати, але ж потрібно трохи хоча б, щоб ці люди жили хоч, хоч трохи краще, не так, не вже не, не на межі оцього зубожіння, цього, на межі цієї бідності. Країна красива, багата, гарна країна. А тільки її безбожно грабують. Отакі ось, як МІНОБОРОНИ. А це, це, це тільки, ну, це якась там відсоточок невеличкий того, що показали, а скільки їх таких, а Укрзалізниця, як там грабують. Нафтогази оці. Там далі воно вже воду е, повишать хочуть до ста гривень за куб. А якщо не дозволять, то будемо прикручувати давлення і нагору на, на верхні етажі вода не буде поступати. Не дають грабувати. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог вам здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, все закінчиться і закінчиться ця клята війна. Ще раз бажаю всім здоров'я. У мене на цьому все. Всім пока-пока.